Львів доєднався до флешмобу та почав виганяти московських попів. Громада церков Української православної церкви Московського патріархату, що на вулиці Тараса Бобанича, переходить до Православної церкви України. Тепер храм називатиметься на честь великомученика Юрія Переможця. Без сутичок не обійшлося.
Загинуло занадто багато наших друзів для того, щоб ми дозволяли їм залишатися на нашій території. Хлопці мають повернутися у вільну державу від російських окупантів, навіть внутрішніх.
Вже на вулиці прихильники церкви кажуть, що нічого спільного з Росією не мають, вірять в Бога і навіть допомагають захисникам.
Проти церкви нам Бог не допоможе. Ми не переможемо, розумієте, так чи ні? Це страшне просто. Не можна проти Бога воювати.
Більше під час Великого посту.
Знищіть церкву.
Це великі, скільки ярмарків провели, скільки було зібрано коштів, підтримку, скільки біженців ми приймали. Немає слів. Великий піст.
А напад Росії на Україну засуджують біблійним порівнянням.
Це вчинок Каїна проти Авеля, то, що вони вчинили, напасти на нас. Підступно, підло. Як так можна було? Ми всі це засуджуємо, всі.
Особисто я в цю церкву ходжу вже дуже давно. І у нас тут повна підтримка української армії, української влади. Я не розумію, чому якісь зараз є претензії до наших прихожан, які є такі самі громадяни України, які так само моляться. Особисто в мене Росія відібрала дім в 2014 році. І для мене це був дуже великий біль. От цих мітингуючих, прикриваючись українськими прапорами, іншими якимись, ну, аргументами там їхніми, вони мені кажуть, що, ну, я не маю права як громадянин України, як тут молитися і сповідувати свою віру.
Просто дивіться, ніхто ж не забирає храм.
Ми ж знаємо, як це все йде.
Чому віряни не хочуть переходити у Православну церкву України, відповідають просто.
Хто віру не зраджує?
Зрада, це зрада, це перейти, бо ця церква створена Господом і його апостолами, а та створена Петром Порошенком.
Яка зрада? А чим ПЦУ вам не віра? Чим ПЦУ вам не віра?
Московські священники заявляють, що від початку повномасштабного вторгнення засуджували агресію Російської Федерації.
Наш предстоятель в перший день війни заявив, що ми засуджуємо агресію Російської Федерації проти нашої держави і порушення цілісності наших кордонів. Цей храм після рішення собору Феофанії...
Рік назвати.
Це було в прошлому році.
Ви собі уявляєте?
В якому
8 років вбивають українців, він за них молиться і каже, що нормально.
9 років війна!
А в якому місяці ви перестали?
10-й пішов.
Собор Феофанії травень місяць?
Ганьба просто. Ну.
А війна почалась в лютому місяці.
Та все з тим ясно.
Шановні, вони в цьому соборі до травня місяця молились за патріарха Кирила.
На скандал навколо московського храму реагують і захисники України.
І я був здивований, що навіть у Львові знайшлися люди, які осмілилися відстоювати церкву, священики якої освячують зброю, якою вбивають українців. Навіть у Львові знайшлися люди, які захищають цю церкву. Хоча насправді це не церква, це вже давно стало продовженням ФСБ і КДБ. Тому це зовсім не церква. Це ще одне силове крило російської влади і намагання російської влади опанувати чи відстояти руський мір.
Після довгих годин очікування та зборів священнослужителів з представниками державних органів таки затверджують статут про перехід храму до Православної церкви України. Першими деталями ділиться новий настоятель церкви великомученика Юрія Переможця отець Олег.
Це є статут, який вже затверджений державними органами про перереєстрацію парафії великомученика Юрія Переможця в Православну церкву України. Якщо будуть священники мати бажання, ті, які тут служили, переходити в Православну церкву України Львівську єпархію, я гадаю, що вони будуть прийняті і будуть далі тут.
Архієрей Української православної церкви Московського патріархату, митрополит Львівський і Галицький Філарет Кучеров каже, що відкриті до діалогу з Православною церквою України щодо створення єдиної помісної православної церкви в Україні, а не до переходу.
В рамках агресії, яка відбувається на території України між конфесіями, ми не можемо сісти за стіл перемовин, ну, значить, на це є час. Але кожна людина і кожна конфесія, кожна церква, вона може прискорити цей час. Ми можемо почати діалог на рівні єпископів, на рівні священників, парафій, мирян, і потім вже винести це рішення для того, щоб потім ми могли би об'єднатися в одну помісну церкву.
Богослужіння у храмі вже Православної церкви України планують провести вже 7 квітня з нагоди Благовіщення Пресвятої Богородиці. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.